Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми знаходимося в моїй творчій студії, де розглядаємо з вами питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Всі, хто долучився до нашого каналу вже давно, знають, що оце наді мною це бізнес-пісочниця. Що відбувається у нас на цій моделі, на цій конструкції? Ми розглядаємо з вами питання, як досягати нових рівнів. Власне, сама бізнес-пісочниця побудована за трьома рівнями. Перший рівень – це планувальний, другий – це предметний або продуктовий, де продукт може виступати в якості конкретно вираженого товару або послуги. І, врешті-решт, третій – це прибутковий або goodwill рівень. Мене спонукають до того, аби розглядати на бізнес-пісочниці цей запит, як би його точніше сформулювати, стосунки, взаємостосунки між людьми. І запитують, як використовувати. Ну, давайте спробуємо принаймні замислитись. Якщо ця модель у нас тут в серце закладається partnership, тобто це партнерство, а партнерство – це і є взаємостосунки, то чи можемо ми? Ну, звісно, у нас тут на першому рівні, на планувальному, все починається. База – це люди. То ми можемо будь-яке питання, яке у вас конкретне до мене виникає, ми можемо його розкласти по поличках і розв'язати. Як завдання, як рівняння, як в залежності від того, яке питання буде. Тому що у нас, ще пам'ятаєте, є продуктова лінія, так? І вона не як рівняння вибудовується, а як абсолютна тотожність, співвідношення один до одного. Тому, якщо у вас є питання, ви їх ставте, а я, коли в мене будуть виникати, буду відповідати. Будемо розглядати на пісочниці. Дякую за увагу.